Пригарного, натхненного і світлого дня середи. Дощик пішов. Шкода трошки, що не сніг, бо й Тереска питалася, що це за зима, що нема снігу, але така зима, що робити? Сьогодні навчаємося від святих або від великих людей, то саме нині великий чоловік, письменник, який цікаво вивчав тему, особливо самогубств. І він багато розбирається, власне, на тому, аби попередити, аби вивчити, аби допомогти людям, у яких виникають подібні думки. На жаль, є така трагедія в нашому житті. І він пропонує таку цікаву думку, таку цікаву ідею, як можна торкатися людей, як можна допомагати людям. Він каже, якщо прислухатися, завжди можна почути біль, страх, страждання, надії та мрії інших людей. І якщо люди відчувають, що ви слухаєте і розумієте їх, вони відкриють вам свої думки і серця. Класно, мушу ще раз прочитати. Якщо прислухатися, завжди можна почути біль, страх, страждання, надії та мрії інших людей. І якщо люди відчувають, що ви слухаєте і розумієте їх, вони відкриють вам свої уми і серця. Едвін Шнейдман. Едвін Шнейдман. Слухайте, як це красиво. Слухати і почути, прислухатися. Це, здається, одна з тих речей, <laughs> які нам зараз найбільше необхідні. Цими днями я розмовляв там із декількома жінками, які є в притулку у Марти Левченко у Чернівцях, то знову стикнувся з цим, особливо коли людина переживе велике потрясіння, коли переживе великий біль, ну чим допоможеш? Але цінне є, як і для нас самих, просто це от, вислухай мене, послухай мене, або ще інакше, вислухай мене з любов'ю, вислухай мене і почуй мене з любов'ю. І це так допомагає. І чому мене ця фраза торкнулася, вчора мені друг прислав, бо цікаво, цими днями ми там дивилися декілька фільмів, і в кожному з фільмів я зауважив подібну цитату. Скажімо, мене таке враження, коли ти мене слухаєш, то не існує цілого світу, є тільки ти. Або в мене таке враження, що коли я тебе слухаю, то не існує нічого, окрім тебе. Щось в тому роді. І я пам'ятаю, В житті моєму завжди Господь посилав таких людей, які так уміли слухати, і мене це вражало. Так уміли слухати, що ніби нікого не існує, навіть зараз у кімнаті, чи взагалі тут у селі, у місті, окрім тебе. І це таке уважне слухання, таке поглинаюче слухання. І коли тебе так слухають, ну тоді хочеш говорити, тоді хочеш ділитися. І навпаки, коли тебе не слухають, ну нащо говорити? Для чого тратити час, ну, правда, коли на розмову, якщо ця розмова нікому не потрібна, якщо ці слова нікому не потрібні. Тому це для нас має бути таким лайфхаком, такою підказкою. Слухайте, що, по-перше, аби ми самі прислухалися, аби ми, власне, слухали і розуміли, слухали і розуміли, прислухалися до інших людей дійсно з любов'ю, аби хотіли почути. Аби хотіли почути. Бо що таке книги? Що таке фільми? Що таке там вистава будь-яка? Оце, власне, певним способом вимовлена або зображена чи відображена історія різних людей у різному часі. Оце є фільм, вистави, це є поезія, це є картини, це музика. Те саме, неймовірно. І коли ми навчимося це слухати у простих людей, то тоді ми й самі збагатимося, і тоді насправді, ну, ми станемо для благословіннями для когось, бо слухаємо, але й ті, кого слухаємо, також стануть для нас благословінням. І це працює. Тому напишіть сьогодні в коментарі одну-двох людей, одного-двох ваших друзів, які вміють слухати, з якими вам хочеться говорити. Я сам перше аж розсміявся, бо згадав ситуацію, коли знімав відео на понеділок, на вчора, то я вам там трошки розказував, що один п'яний вихопив у мене телефон із штативом, хотів річку вкинути, я вже йому погрожував поліцією. А потім думаю, така, ну, вже після, а чого я його не побачив? Як я не побачив, що біля мене зупинилася машина, що він вийшов? Ну, бо я так намагаюся входити в те, чим з вами ділюся, і дивлюся на оцю камеру на телефоні, на штативі, що часто я не помічаю те, що відбувається довкола. Уявляєте собі, і мужик зупинився на мості, п'яний, до мене підійшов і взяв, і вхопив штатив. І значить, коли він вже вхопив, тоді я нормально його побачив. <laughs> Класно. А чому я це так роблю? Ну, бо стараюся вас любити також. Стараюся з вами ділитися тим, що сам переживаю. І це добре. Це гарний показник, коли до тебе може підійти хтось п'яний і вхопити штатив і твою камеру, це добрий показник. Але все ж таки будьмо обережні, аби наші камери не викидували в річки, бо і річки забрудняться, і камери шкода.
Але вчимося слухати. І тоді, коли говоримо, і тоді, коли прислухаємося, вчимося слухати. Дякуємо Едвіну Шнейдману. Надіюся, прочитаю скоро якусь його книжку чи якийсь його твір, то з вами ще більше поділюся, бо із одної цитати видно, що чоловік не дурний, і вчимося слухати. І в коментарях, пригадую, напишіть одного-двох своїх друзів, хто вас уміє слухати. Для чого? Аби їх згадати, їм подякувати і аби пригадати собі на основі них, як мені треба робити. І я думаю, що це буде один із найважливіших способів, як можемо допомогти травмованим людям через війну. Просто спочатку побудьмо біля них і просто послухаймо. Але послухаймо як надії, так і біль. Ні? Як мрії, так і страхи. І будемо готові почути їх, то, я думаю, станемо для них допомогою. Файно. Будьмо слушними, чутливими один до одного, слухаємо і дозволяємо, аби нас слухали. Шукаємо таких людей. Майтеся файно. Мир вам!